Доброго дня, я хотів би вам сьогодні продемонструвати флешку на 16 ГБ Kingston, яку я заказував в інтернет-магазин Розетка. Ну, комплектація, як зрозуміло, сама SD-карта та її адаптер. Я повторюся, флешку я провіряв у відділенні сервісу Точка, коли я забирав флешку, я вирішив її перевірити, чи вона працює, чи чисто в мене упаковка вже була відкрита. Дану флешку я покупав в інтернет-магазин Розетка, також доставили все швидко, якісно. Бачимо. Флешка Kingston на 16 ГБ, microSD, 10 клас і адаптер. Ось так, дякую. Дякую магазину Розетка за чудовий придбаний товар.